Тема уроку «Я моделюю, я досліджую світ», другий клас. Для вивчення властивостей та взаємозв'язків об'єктів, предметів, процесів або явищ природи люди проводять різноманітні дослідження. Вони спостерігають, вимірюють, експериментують. Але не завжди можна або доцільно досліджувати самі предмети або явища. У таких випадках створюють і досліджують не самі об'єкти, а їх моделі. Термін «модель» означає зразок, аналог. Наприклад, земля, модель землі – це глобус. Будинок – модель будинку, яблуко – модель яблука. Моделі виготовляють із різних матеріалів – дерева, пластмаси, глини, пластиліну, паперу, металу, три де-моделі, використовують різні види конструкторів. Як же створити модель? Досліди реальний об'єкт. Визнач, з яких частин він складається, які властивості має кожна частина. Друге. Визнач, з яких матеріалів ти будеш виготовляти модель. Третє. Зроби модель. І четверте. Оціни модель. Порівняй реальний об'єкт і модель, яку ти виготовив. Ми бачимо з вами малюнок будинку і модель, яка створена до цього малюнка. Можна використати різні види конструкторів.